Вітаємо, діти! Сьогодні ми познайомимося зі знаком мінус та дією віднімання. По галактиці гуляло три подружки планети. Одна з них повернулася додому на свою орбіту. Скільки подружок залишилося гуляти по галактиці? Так, дві, ви правильно порахували. Якщо кількість предметів зменшується, в математиці використовують знак мінус. Це маленька горизонтальна риска. Або ще кажуть відняти. Від трьох відняти 1 буде 2. Або ж записують 3 мінус 1 дорівнює 2. Дві подружки планети залишилися гуляти. Продовжимо. На бурштиновій планеті оселилися 4 прибульці веселуни. Двоє з них полетіли мандрувати всесвітом. Скільки прибульців залишилося на планеті? Рахуємо. Від 4 відняти 2 буде 2. Два прибульці залишилися на бурштиновій планеті. Записуємо прикладом. 4 мінус 2 дорівнює 2. На блакитній планеті було 4 зорельоти. Один з них вирушив до планети Земля. Скільки зорельотів залишилося на блакитній планеті? Спробуємо записати прикладом. 4 мінус 1 дорівнює 3. 3 зорельоти залишилися на блакитній планеті. Повправлятися у відніманні ви зможете за допомогою гри, яку знайдете за QR-кодом або за посиланням в описанні під відео. До нових зустрічей!